Автоперегони, вогняне шоу та розбитий «Мерседес». На Рівненщині нетверезий чоловік відсвяткував свій день народження та сів за кермо. Його помітили працівники ДАІ, водій почав тікати і виїхав на міжнародну трасу Київ-Чоп. Даївці намагалися зупинити порушника, але водій не зупинився навіть тоді, коли пробив переднє колесо. Після затримання кермувальник заявив, що він військовий з Хмельниччини, святкував свій день народження, а коли закінчилася горілка, поїхав по неї. Каже, не зупинявся, бо не бачив, що його хтось зупиняє. На порушника склали три адмінпротоколи. Власник «Мерседеса», на якому військовий влаштував перегони, вже заявив, що його авто викрали.
Після зупинки даного транспортного засобу у водія не було жодних документів, які б засвідчували його особу. Також водій був з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Та я й пив, я ж за рулем пив.
Ще й за рулем пили, да?
Да?
А скільки випили?
Ну, багато.